Завод «Coca-Cola», розташований у Великій Димерці на Броварщині, виготовив мільйон пляшок напою на благодійність. Цими особливими пляшками компанія хотіла підтримати українців, які опинилися у складних життєвих обставинах. Місія стала можливою завдяки партнерам з гуманітарних організацій «Український Червоний Хрест», «Карітас Україна» та благодійного фонду «Мрія». Таким чином, компанія стала найбільшою за кількістю розливних напоїв, вироблених для доброчинності. Цей рекорд зафіксував та підтвердив Національний реєстр рекордів України, представники якого вручили відповідний сертифікат директору з корпоративних зв'язків та розвитку компанії Андрію Бублику. Він зазначив, що у такий спосіб компанія підтримала родини, які опинилися у скрутному становищі.
Ця ініціатива виникла локально в Україні, коли ми спілкувалися з багатьма нашими підопічними по всій країні в рамках інших гуманітарних проєктів. І нам хотілося подарувати ту частинку радощі на новорічні свята. І саме через два місяці після того, як проєкт було запущено, я ну, радий, що він відбувся, радий, що наші співробітники, багато, дуже чисельна кількість до нього залучилися, відчули цю можливість подарувати частинку тепла. Ну і сподіваюся, що трошки там допомогли посміхнутися всім нашим співгромадянам по всій країні протягом цих свят.
Та це не єдиний благодійний проект. Наразі компанія взяла на себе зобов'язання відбудувати зруйнований дитячий садочок у селі Богданівка.
Ну, ми продовжуємо працювати над тими проектами, про які ми вже сказали. А у селищі Богданівка поруч з Великою Димеркою, де було зруйновано вщент дитячий садок, наша компанія взяла на себе зобов'язання з його відбудови. І я сподіваюся, що найближчими днями вже фізично робота на майданчику почнеться. І про це ми, сподіваюся, зможемо повідомити додатково. А за цей час понад сімдесят тисяч продуктових наборів було надано. А було надано перед опалювальним сезоном, який розпочався минулого року, мобільні котельні, які забезпечують теплом приміщення від тисячі до п'яти тисяч квадратних метрів. Це дитячий садок, лікарня, знову ж таки, по всій країні. На цей рік ми не збираємось зупинятись. Додаткові кошти компанія на підтримку України і українців вже виділила. І я думаю, по мірі того, як проекти будуть вже ми, ми там готові до того, щоб про них розповідати, ми з вами будемо знову спілкуватися.
Загалом з початку війни система компанії Coca-Cola спрямувала на благодійну допомогу для українців понад тридцять мільйонів доларів.